Шановна церква, брати і сестри, всіх вас вітаю. Слава Ісусу Христу! Перед нашою молитвою я хочу зачитати два місця із Слова Божого, першого Коринтян, одинадцятий розділ і двадцять третій віршик. «Бо я від Господа прийняв, що й вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, яку виданий був, взяв хліб, і подяку віддав, і розламав, і сказав: візьміть, їжте це, тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене». І один віршик із післання до Ефесян, з четвертого розділу, шістнадцятий віршик. Ісус Христос є голова, з якого все тіло складене і поєднане всякими взаємно зміцнюючими зв'язками, в міру дії кожного окремого члена здійснює ріст на збудування себе самого в любові. Якщо комусь із вас важко стояти, ви можете сісти для того, щоб ваші думки були зосереджені, наломані. Хочу відмітити те, що сьогодні у нас в цьому році останній раз звершується ця священна дія, коли ми згадуємо страждання, смерть, перемогу Господа нашого Ісуса Христа. Тому я сьогодні радий кожного із вас бачити на цьому місці. На протязі цього року хтось зійшов з дистанції, перейшов в прославлену церкву, такі як наш диякон Михайло Герасимчук, інші люди. Ми сьогодні ще з вами в боротьбі і продовжуємо на цій землі йти за Господом нашим Ісусом Христом. І тому нам приємно сьогодні звершувати служіння нового заповіту, яке служіння слави з вами, хто присутній на цьому місці, а також нашими братами і сестрами, до яких ми підемо після обіду, після цього служіння, тому що ми продовжуємо йти за Ісусом Христом. І я хотів би оставити вам дві думки, так як ми готуємося зараз приймати участь в ломані. Перше, я хотів сказати про те, що ми сьогодні звершуємо це славне служіння, тому що у нас є голова. І ця голова – це Ісус Христос. Ми не просто тіло без голови. Тіло без голови жити не може. Ми знаємо, що людина може жити без кінечностей, без внутрішніх, зовнішніх органів, але людина без голови не може жити. І тому я сьогодні кожному віруючому нагадую, що ми не просто християни, що ми не просто віруючі, а в нас є голова, і це голова Ісус Христос. І Він сьогодні як господар, як пан на цьому місці. Чому це для нас важливо зауважити? Тому що від голови приходить життя, від голови приходить направлення, рішення, приходять соки, дає все необхідне для того, щоб ми жили і далі слідували за Богом. Крім того, брати і сестри, ми не тільки маємо відношення до самого Ісуса Христа, ми з вами прочитали що завдяки Ісусу Христу ми складені і поєднані всякими взаємно зміцнюючими зв'язками в міру дії кожного окремого члена. Брати і сестри, дозвольте вам сьогодні нагадати, що ми не самі віруємо. Ми маємо відношення до соборної, славної церкви Ісуса Христа. І ми з вами тільки один член. А все тіло, воно зростає. І що цікаво, тут написано, що в міру дії кожного окремого члена. Є місце для кожного члена церкви в тілі Ісуса Христа. І Бог тебе спонукає. Твоя дія має бути, служіння твоє має бути в тілі Ісуса Христа. І коли ти служиш в тілі, коли ти працюєш в тілі, дивіться, що робиться. Здійснюється ріст. І ми дякуємо Богу, що за цей рік наша церква зростала. Як якісно, так і кількісно. І коли ми служимо, то трапляється щось надзвичайне. Коли ми працюємо на церкву, ми збудовуємо себе самого в любові. Зауважте, коли наше тіло зростає, то не так. Спочатку права рука зросла, потім ліва, потім нога, потім ще щось. Ні, ми бачимо, що тіло, коли воно здорове, воно зростає пропорційно. І ми, як тіло, з вами зростаємо. І сьогодні оце служіння говорить нам про те, що ми маємо відношення до голови, до Христа, і ми маємо відношення до тіла, до церкви Ісуса Христа. Ми не самі по собі, ми не являємося незалежними, але ми тотально, на сто відсотків ми приєднані до голови і до тіла Ісуса Христа. І тому, коли ми сьогодні звершуємо сьогодні цю священну дію, і ми маємо спільноту з кров'ю Ісуса, з Його тілом, я хочу сказати, щоб ми відкрили своє серце. І, можливо, нам якась є потреба, в нас є якесь запитання, і сказати: Господь, торкнися мене під час цієї священної дії. Ти ж голова, ти дбаєш про своє тіло, зціли мене, підніми мене, дай мені відповідь на мої запитання, обнови мене, надихай мене, вічний Господь, дай мені рішення моїх взаємовідносин. Голова дбає про своє тіло, і він сьогодні серед нас. І тому ми звершуємо цю священну дію, прославляючи Його, величаючи Його і превозносячи Його на цьому місці. Я запрошую вас, давайте ми помолимося.
Славимо Тебе, Бог наш. Прославляємо і дякуємо, Бог наш, що Ти нас всіх з'єднав. Ти нас всіх прийняв, полюбив, Боже, і дав нам, Господи, життя в Тобі.
Алілуя! Тобі слава, Господь!
Ми славимо, що Ти, Господи, управляєш, керуєш життям нашим, і, Боже, ми належимо Тобі.
Тобі слава, Господь, в цей день.
Ми, Господи, йдемо за Тобою, Боже.
коли церква благодать згодилася для того, щоб звершувати цю священну дію для слави Твоєї.
Дякуємо Тобі, Господь, за церкву, за братів, сестер, за спільність, яку ми маємо. В імені Твоєму, Господь, слава Тобі.
Господь, ми визнаємо, що Ти голова, Ти головуєш в нашому житті, в нашому служінні, в цьому хліболоманні, Господь, Ти прославлений, Ти возвеличений. Не нам, не нам, а імені Твому, святому і превознесеному вся слава, весь поклін і хвала. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дбаєш про нас, що Ти направляєш нас, підтримуєш, обновлюєш, надихаєш, все робиш, щоб ми не знемогли. І я молю Тебе, Господь, можливо, хтось знеміг, хтось зневірився, хтось, можливо, зламався через це служіння. Дай нам духовне обновлення. Ми віримо, що Ти дбаєш про своє тіло, Господь, славимо Тебе. І нам, як Твоїм дітям, поможи жити життям церкви, для того, щоб служити, щоб будувати, підтримувати, благословляти один одного, щоб у нас було реальне життя у Христі Ісусі. І сьогодні, приймаючи участь в цьому ломані, Господь, ми дякуємо, що ми маємо спільноту з кров'ю Ісуса, з тілом Ісуса, з церквою Ісуса, і ми маємо приріст як якісний, так і кількісний. Слався, Господь, в нашій церкві. Ми величаємо Тебе і превозносимо за страждання, за смерть, за кров і за Твою славну перемогу. Тобі поклін за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І взяв, благословив і переломив.